Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні ми з вами подивимося моє віконечко, одне з двох. На другому віконечку у мене стоять квіточки, які на даний момент відпочивають і готуються до нового цвітіння. Вчора у нас був полив, я хотіла вчора зняти це відео, але не так сталося, як гадалося. Мені потрібно було закрити жалюзі, тому що сонце дуже світить і я зовсім не можу знімати. Що я хочу сказати? Я вже можу зробити деякі висновки по квіточках, адже я не великий спеціаліст, а скажімо так, я ніякий спеціаліст майже по орхідеям. І першу, кого ви бачите, це моя улюблениця. Можна вже сказати, що вона готується викидати квітки далі. Тобто буде продовжувати квітування. Це мені дуже подобається. Ось такий у мене є бігліпчик. Він теж у мене викидає додаткові, як ви бачите, бутончики. Це вже пішли вони тут. Активно корінчики викидає, продовжує. В нього було їх небагато. Я не думала, що він виживе. Ну, як бачите, дасть Бог, все буде добре. Ось поряд в куточку притулилася моя улюблениця Маракеш, Бокеліон, пелорчик. Вона вже відцвітає, цвіте дуже довго. І продовжувати, як ви бачите, квітування вона не буде. Ось стрілочку вона висушує і починає активно нарощувати корінчики. Вон, бачите, є корінчики в нас. Цвіла вона, це я купувала собі в подарунок на восьме березня. Тут ось стоїть, хоч і без квітів, з квітконосиком. Треба переносити на інше віконечко, але не хочеться. Тут корінчики ростуть. Це Каріна або Африканський закат. Вона викинула додаткові квіточки, бутончики, і я невзначай зломила квітконіс. Ну, ви знаєте, що не буває без неудач. У нас нічого. Ось оця квіточка у нас бабулеточка. Цвіте вона дуже довго і продовжує ось викидати додаткові бутончики. Тобто буде цвісти далі. Далі. Колір, ви бачите, в неї не дуже яскравий жовтий вже, але я не скажу, що зовсім втратив колір. А от пелори, вибачаюся, бігліпчик на початку квітування жовтіший, потім стає блідіший. Моя інтрига.
Квіточка, яка мене вразила, вона ось, дивіться, любить скидати квіточки. Я навіть вже зрозуміла, чому вона так себе веде. Вона не любить відкритого вікна. А зараз дуже жарко і приходиться виходити з того, що маємо, і вікно відкриваємо. Ну, нічого. Вона ось, дивіться, викинула, продовжила квітоносик і викидає бутончик. Буде цвісти далі. Вольтера. Квіточка дуже цікава. Ось бачите, ви тут, я вже крутю, вона така рябенька вся. Один із квітконосів пожовтів, щось йому не сподобалося, а ця дорощує бутончики. Всі вони майже викидають центральний листочок і почали рости. Леді Бік, Божа коровка. Ось така вона зараз гарна. Ось такий каскадик в неї зараз квіточок. Дуже симпатична. Як бачите, теж продовжує. Ось бачите, бутончика викидає. І продовжує, викидає корінчики, розкуклює. Тут теж у нас ось продовжувати зібралося цвітіння. Це Вашингтон. Квіточка, яка була мені подарена на день народження і допомагала виводити мене з депресії. Вона викинула ось відгалудження і продовжує цвісти. Я точно знаю, що вона теж любить викидати додаткові на кінчику бутончики. Цвітуння ще та. Так, тепер ось такий у мене, вибачте, у мене тут такі не дуже гарні умови для показу. Ось такий метелик. Він цвіте вже дуже давно. Як він називається, я не знаю. Може, ви знаєте. Але він теж продовжує квітконосика. Ось ця квіточка, яка тут стоїть, вона хоч і викидає квітконосики, готується до повторного квітування. Це вже домашнє, бо ви бачите. Це квіточка одна з трьох, яку мені принесли з, скажімо так, з помийниці. Стояли біля сміттєвих баків три штучки. І ось вони ростуть тепер у мене.
Оце Мірафлора. Вона продовжила свої квітконосики і цвіте. Це вже моє домашнє квітування. І це дуже радує, що в мене з нею складаються непогані відносини. А ось оце друга квіточка, яка була біля сміттєвих баків. І ви бачите, ось вона продовжує квітконосика. Вона вже обрізані, ті були квітконосики, бачите? І ось такі бутончики. Їх небагато було, тому що, ну, всі ми робимо помилки. Я умудрилася зломити бутончики. Вона не зацвіла так, як і хотілося. А ось оце у мене бігліпчик. Про нього є відео на каналі. Я з ним ніяк не можу знайти спільну мову. Щось йому постійно не подобається. Спочатку він скинув бутончики, я думала, що стресонув після магазина. Потім продовжив квітоносики, викинув ще бутончики, і він продовжує їх скидати. Начебто все так, корінчики ростуть, розкуклилися, а він продовжує скидати. Можливо, теж те, що вікно постійно відкрите, він напроти, ну, не протяг, а провітрювання. А можливо, не знаю що. Ну, я ще за ним поспостерігаю. І ось стоїть тут в куточку, притулився Deep Secret. Він зараз не квітує, готується, що я його перенесу на інше віконечко. Він викидає центральний листочок. Де ж ми тут листочок? Його ще майже не видно, тобто з ним все добре. І ми ростемо далі. Ось така у мене сьогодні буде екскурсія по одному з моїх віконечок. Вибачаюся, що може сумбурно, це я вперше роблю такий огляд, буду вчитися. Тут ось я поставила, поливалися дві моїх пелорики метелик альбуфейри. Вони вже протруєні, тому я не боюся, що вони щось там наградять мої квіточки. І дякую, до уваги, дякую за увагу. Запрошую вас на канал. Коли є питання, задавайте, що знаю, відповім. Запрошую вас на другу екскурсію по ще моєму одному віконечку. Дякую за увагу. До зустрічі!